Цієї ночі ворог атакував Одещину, і з акваторії Чорного моря з підводного ракетоносія було випущено 4 ракети типу «Калібр». Вчора надвечір відбулася ротація ракетоносіїв, надводний був заведений, замість нього виведений підводний. Нагадаю, що з підводного ракетоносія пуски виявляти складніше, до того ж додається нічний час, тому, звісно, виявляючи вже старт атаки, від сигналу повітряної тривоги до самого вибуху може бути дуже мало часу. І треба звертати на це увагу, якщо ми сповіщаємо, що на бойовому чергуванні знаходиться підводний ракетоносій, зволікати з сигналами повітряної тривоги, з дотриманням заходів безпеки не можна ні в якому разі. Цього разу сили протиповітряної оборони вчасно виявили всі ракети і, в принципі, були знищені вони на підльоті до узбережжя. Є інформація про те, що стартували вони саме з району поблизу східного узбережжя Криму, так, щоб не бути ураженим самому ракетоносію. Тобто ворог остерігається нашої роботи, але продовжує терор, який здійснює відносно мирного населення. Чому саме Одещина? Скоріш за все, це регіони зараз потерпають, які є таким своєрідним хабом, який ворог сприймає як накопичення сил та резервів того наступу, який відбувається вздовж лінії фронту. Якщо подивитися на карту атак ракетних, шахедних, потерпає Дніпропетровщина, яка безпосередньо прилягає до прифронтової Запорізької області, і потерпає Одещина, Миколаївщина, це прилеглі до Херсонщини прифронтової території. Ворог вишукує логістику контрнаступу, тобто місця зосередження сил та засобів сил оборони для того, щоб максимально нашкодити тим просуванням сил оборони, які вже є. Цього разу без шахедів, але загальна атака по Україні була все ж таки мішаною. Це були і ракети, і шахеди. Безпосередньо по півдню атакували все ж таки ракетами, працювали калібри.